Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Отже, що ж сталося? Які наслідки або результати зустрічі президента Байдена, президента Сполучених Штатів із лідером Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпінем в Сан-Франциско? Різні відгуки ми з вами чуємо. І зараз ми, власне, зробимо власні висновки. Олег Чабала, кандидат філософських наук, асоційований експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас. Слава Україні!
Було героям слава. Було багато таких передбачень різноманітних і надій на цю зустріч. Наскільки вони справдилися, не справдилися з точки зору, ну, найбільше нас, звісно, цікавить впливу Китаю на Росію в питанні ведення Росією війни проти України.
Ну, тут можна говорити про те, що позитивно, в будь-якому разі ця зустріч є позитивною, вона відбулася вже, скажімо так, через рік, була попередня на Балі. От, питання якби були підняті, певні кроки на зустріч відбулися, але я би не був би такий оптимістичний в підсумках цієї зустрічі і поясню чому. Перша причина, як на мене, це в тому, що це такі собі, ну, покращення, звісно, відносин після, скажімо так, погіршення їх питання Тайваню, коли, як ми пам'ятаємо, Ненсі Пелосі приїхала до Тайваню і там, ну, відзначилась певними заявами з цього приводу. От. І <clears throat> з цієї точки зору, скажімо так, тут скоріше повернення до, ну, скажімо так, до тієї ситуації, яка була там рік чи два тому. Але це не свідчення про те, що такої собі конкуренції чи конфронтації між Сполученими Штатами і Китаєм не буде і надалі. Але, в принципі, позитивні моменти з точки зору військового і військово-політичних, я думаю, що вони будуть. Ну, по-перше, це, знову ж таки, повернення до, скажімо так, комунікації американських і китайських військових, і це, в принципі, позитивний момент. З іншого боку, ну, Байден, скажімо так, наголосив, що <clears throat> Сполучені Штати поважають суверенітет і територіальну цілісність Тайваню і будуть, скажімо так, підтримувати Тайвань. Хоча, з іншого боку, той же
Тобто, вибачте, будь ласка, тобто американці не взяли на себе якихось зобов'язань, що там Ненсі Пелосі чи хтось із американських політиків чи політикинь знову не прилетить, наприклад, до Тайваню. Та? Тобто таких зобов'язань не було.
таких зобов'язань, в принципі, не було. З іншого боку, президенти обмінялися, скажімо так, такими позиціями, в тому числі щодо Тайваню. От, коли Сі там сказав про те, що немає таких от, немає бажання захопити військовим способом Тайвань. З іншого боку, він виступає за, скажімо так, активне мирне воз'єднання Тайваню. <clears throat> Чому тема Тайваню так активізувалась? Тому що, в принципі, там мають відбутися в січні вибори, і, в принципі, по суті, якраз Байден і наголосив, що Китай має поважати, ну, ті процеси, які відбуваються, скажімо так, на острові, незважаючи на, скажімо, <laughs> військову присутність Китаю поблизу Тайваню.
І ми сподіваємося, що все ж таки китайська дипломатія відрізняється від російської, яка каже одне, а робить зовсім інше. Ми з вами пам'ятаємо, як росіяни запевняли весь світ, що вторгнення не буде. Тобто накопичували свої війська на кордонах України, всі це бачили, накопичували, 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 постійно брехали і казали, не буде вторгнення, це наша внутрішня справа, ми тут проводимо навчання і все таке інше, вторгнення в Україну не буде. І бац, 24 лютого 22 року. Тобто я до чого кажу? Я сподіваюся, що китайці не практикуватимуть чогось подібного, такого досвіду від своїх російських партнерів. А тема Росії, до речі, звучала під час цих перемовин. Що робити далі з Росією?
Ну, скажімо так, з того, що було виголошено, тема, скажімо так, як було заявлено, української кризи, вона піднімалась, в тому числі, наскільки, скажімо так, вона була ефективною, поки що говорити зарано. З іншого боку, от щодо послідовності, скажімо так, Китай послідовно вважає, що це українська криза, і він такий собі займає таку проміжну позицію або нейтральну. І хоча знову ж таки підтримує, скажімо так, Російську Федерацію в тих чи інших питаннях. Хоча напряму, ну, не постачає військове озброєння там і техніку Росії. По показовим в цьому плані там саміт АТЕС, який, скажімо так, ну, на полях якого відбулася зустріч, він теж засвідчив, що, по-перше, представник Росії там був, хоча було представництво там з заступником, здається, міністра чи віце-прем'єр, от, але, в принципі, ну, досить, скажімо так, рівень представництва був значно нижчий, від очікуваного. <clears throat> Очікувати, що Китай відмовиться від співпраці з Росією, ну, я думаю, що навряд чи варто, хоча б хотілося, але навряд чи цього буде очікувати. З іншого боку, я думаю, що Байден під час розмови, скоріш за все, піднімав все-таки, окрім там питання Ірану, ну, це в контексті палестинсько-ізраїльського конфлікту, чи в секторі Гази, але й питання, в принципі, щодо постачання військового озброєння. І в цьому контексті, я думаю, що піднімалось питання, щоб Китай, серед іншого, ну, як певним чином вплинув і на КНДР. Тому що, ну, як ми бачимо, постачання зброї якраз відбувається з їхнього боку. Тобто, ну, в цьому,
Не обійшлося і без такого, ну, мабуть, дипломатичного загострення одразу після саміту, одразу після зустрічі Міністерство закордонних справ Китаю засудило, увага, ну це жорстко звучить, погодьтеся, так, в дипломатичних стосунках, особливо після зустрічі по гарячих слідах, засудило слова президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, який назвав диктатором китайського лідера Сі Цзіньпіня. От як до цього ставитись? Як до свідомого загострення чи такого до дипломатичного курйозу? Як ви до цього ставитесь? Але ноту, реакцію з боку Китаю американці отримали.
ну, реакція була очікувана, і наразі американський президент, він сказав про те, що так як <clears throat> Сі є керівником комуністичної партії, тому він, по суті, є диктатором. Тут в цьому контексті я би наголосив, так, він не відмовився від, ну, там було таке провокативне питання, він не відмовився від того, що він говорив ще, скажімо так, до цього.
Назвав речі своїми іменами. Так.
От, цікавим є той факт, що Сі Цзіньпін і Байден, вони фактично десь, якщо не помиляюсь, з 11 року, коли були приблизно на посадах віце-прем'єрів, вони мали значну кількість зустрічей. Я думаю, що вони одне одного, ну, досить непогано знають, там і в різних ситуаціях вони були. І Байден поїздив по Китаю, от, і так само, ну, скажімо так, навпаки. Я думаю, що тут не думаю, що це були, скажімо так, дипломатичними словами, але з іншого боку, президент Сполучених Штатів, скажімо так, не відмовився від своєї позиції щодо Сі Цзіньпіна. Цікавим в цьому контексті я би хотів наголосити на тому, що ну, як і було заявлено, що сторони будуть співпрацювати в питанні протидії незаконному обігу наркотиків, і конкретно фентанілу, який, в принципі.
Я хотів у вас про це запитати, але трошечки буквально згодом.
Окей.
Тобто це справді тут є приклад того, як ви сказали, провокативні питання під час, наприклад, прес-конференцій впливають на дипломатію, тому що Джозеф Байден показав приклад того, що він не змінює свою позицію, називає якби диктаторів диктаторами. Але це було не заплановано, та? Тобто це була відповідь на питання. Між іншим, це схоже на те, як Джозеф Байден, багато хто це згадує, що Джозеф Байден назвав Владимира Путіна вбивцею. Контекст був трошки іншим, погодьтеся. Тоді теж було питання, здається, від журналіста ABC про те, що, мовляв, ви дуже добре знаєте Владимира Путіна, ви з ним спілкувалися, ви його вважаєте вбивцею. І тоді дуже коротко Джозеф Байден сказав «так», але, розуміючи контекст, це було не те, з чим президент Сполучених Штатів йшов на трибуну, щоб про це оголосити на весь світ. Він просто чесно відповів на питання, яке прозвучало. І це цікавий момент, який, як ви вважаєте, вплине на подальший діалог між американцями і китайцями? Тому що вони якось нервово відреагували, вони не вважають свого лідера диктатором, хоча тут можна порахувати, скільки років він при владі, яку партію він очолює, так, ну і все ж якби вкладається в цей, якби в параметри диктатора. Але як це вплине на подальший діалог?
Ну, в будь-якому разі діалог буде продовжуватися, це зрозуміло. І те, що цей діалог відбувся, це вже саме по собі є позитивом. Там Подоляк вважає, що, скажімо так, ця комунікація дещо там дратує, може, чи може дратувати росіян, але не думаю, тому що там більш активніше відбувається комунікація. Я думаю, що, скоріш за все, що американська сторона хоче все-таки дещо, щоб Китай дещо, ну, принаймні частково дистанціювався від Росії. Так, звісно, там цей певний ситуативний альянс, він, скажімо так, буде зберігатися, але щоб він не посилювався і ця комунікація так само не набирала обертів. І мені здається, ну, це в даному випадку більш важливіше в цьому контексті.
А в Штатах справді вважають, що це такий ситуативний альянс, а не стратегічна спроба зміни світопорядку, така спільна спроба Росії і Китаю. Це трошки, погодьтеся, це різні ситуації.
Ну, не думаю, що це, скажімо так, Росія належить до такого важковаговика в даному випадку в цій трійці. Але з іншого боку, Китай, ну, має зацікавленість в, чи вірніше, скоріш, більше Росія зацікавлена в союзі з Китаєм, ніж Китай з Росією. І тому тут доречно деякі навіть глядачі вживають термін молодший і старший брат, коли Сі – це старший брат, а, скажімо так, президент Росії – це молодший. І, в принципі,
А скажіть, а Китай, ну так би мовити, не перевіряє на міцність країни Заходу, а ось тим, що робить Росія в Європі, та тим, що робить Росія проти України, і фіксуючи реакції західної цивілізації і роблячи для себе певні висновки.
ну, Китай наразі в такій ситуації, що так, він може, ну, скажімо так, зондувати певні реакції, це в цьому такі більш тактичні дії. От. З іншого боку, стратегічно, скажімо так, Китай, ну, там відбувається просідання і ВВП, і дещо сповільнення економічного розвитку. І, в принципі, Китаю потрібні, ну, скажімо так, потрібні ринки збуту, і не тільки. І тому <clears throat> я думаю, що Китай так само не зацікавлений у такій жорсткій конфронтації. Скоріш, це, ну, такі м'які якісь, якщо і конфронтаційні моменти, то вони більш на такому. Там навіть було під час їхньої зустрічі чи прес-конференції, там було таке зазначено, що вони не Китай зі Штатами не вороги, а конкуренти. Ну, тобто, в принципі, конкурент, а якщо це поняття конкурентів, то це, в принципі, більш перехід в економічну площину.
І зараз, власне, про використання Китаєм західних ринків і американських також ви нагадали про цю дуже важливу тему на перемовинах і про те, що Сполучені Штати не вперше звинувачують китайських партнерів, та, скажімо так, партнерів, а виробників фентанілу.
Тому що там, як,
А чи вдалося вирішити цю проблему і наскільки вона є гострою для Сполучених Штатів Америки? Фентаніл як речовина, яка містить, я так розумію, наркотичну складову.
ну, наразі з тої інформації, яка є в загальному, скажімо так, доступі, мова йде про те, що в Штатах є певна кількість передозувань цим препаратом, і тому, ну, прискіплива увага саме до цієї теми. Хоча, знову ж таки, тема під час, скажімо так, зустрічі, ну, Той же Сі наголошував, що, знову ж таки, проголошував про те, що економіка, торгівля, сільське господарство, там, зміни клімату і штучний інтелект – це такі досить важливі, цікаві теми для співпраці, в тому числі там використання штучного інтелекту в контролі, чи вірніше протидії контролі ядерними об'єктами. Ну, тобто, в принципі, питань дуже багато, і протидія, це контекст, скажімо так, наркотичний, він незвичний, ну, з точки зору, тому що, в принципі, ну, до цього таких питань, ну, якби не ставилося.
А фентаніл потрапляє до Сполучених Штатів нелегально через інші країни, через Мексику, зокрема?
Тобто це такий широкий, ну, схоже, так, там є така точка зору, там наразі, можливо, ще цей маршрут, мені здається, що не тільки саме через Мексику, але, скоріш за все, в першу чергу через неї. Тому, ну, це актуалізація, скажімо так, контролю обігу наркотиків, в тому числі якраз з Мексикою, вона все-таки залишається актуальною.
Скажіть коротко, будь ласка, я знаю, що ви маєте зараз вийти з ефіру. Коротко, вдалося американцям домовитися про обмеження? До речі, фентаніл визначається як синтетичний опіоїдний анальгетик. Тобто формально це, я так розумію, якийсь знеболювальний засіб.
Ну, з того, що знову ж таки було фактично, було, скажімо так, домовлено про те, що Китай пообіцяв, скажімо так, більш сфокусувати свою увагу на цю ситуацію і, в принципі, на ті, там, в тому числі, здається, було про компанії, говорилося, які пов'язані з виробництвом. От, і з іншого боку, в свою чергу, США заявили, що будуть стежити за цими зусиллями.
Дякую. Олег Чабала, кандидат філософських наук, асоційований експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», з нами був на зв'язку. Ну і знаєте, от завжди, коли зустрічаються ті, кого вважають там найбільшими лідерами планети, люди чекають часто якогось дива. Я пам'ятаю зустрічі між Рейганом і Горбачовим, Рональдом Рейганом, президентом Сполучених Штатів Америки, Міхаїлом Горбачовим, президентом Радянського Союзу у Рейк'явіку. Здається, це був 1986 рік. А на піку, так би мовити, холодної війни, такого протистояння між двома системами, Коли ну, якби такі пенсіонери з політбюро якби ввели ситуацію до загострення, загострювали, загострювали, але ситуація в економіці Радянського Союзу тоді вже складалася не найкращим чином. І після цієї зустрічі якби так багато людей психологічно зітхнули з полегшенням. Вони зустрілись, вони домовились, що ми не будемо вбивати один одного. А водночас є такий проект, який називається «Годинник судного дня». Це проект, який веде американський журнал Bulletin of the Atomic Scientists. І цей годинник якби показує символічний час, який відокремлює людство від дня глобальної рукотворної катастрофи, так би мовити, час до опівночі. Ну що, ми, звісно, будемо стежити за тим, куди хитнулася ця секундна стрілка цього годинника, вперед чи в іншому напрямку. Ну, так трапляється в історії людства, коли певні події можна загальмувати. І я думаю, що певні ознаки цього ми вже будемо мати незабаром. А зараз точно будуть новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.